Чому не можна витрачати час на суперечку з дурнями? Я розповім вам одну чудову історію. Одного разу осел і тігр рішили посперечатися. Осел кричить: "Трава синя", тигр спокійно відповідає: "Ні, вона зелена". Сперечалися, сперечалися і вирішили піти до царя звірів, лева. Але осел, як це часто буває, спрацював на випередження. Закричав першим, створив шум, почав тиснути на авторитет, бо так часто буває, осли, барани, мавпи кричать голосніше, щоб перекрити тишу розуму. "Лев, скажи цьому дурню, що трава синя, він шкодить нашому лісу, його треба покарати". Лев мовчки вислухав і покарав тигра п'ятьма роками мовчання. Тигр в шоці. "Але ж ти сам знаєш, що трава зелена". Лев спокійно відповів: "Я покарав тебе не за правду, а за те, що благородний тигр сперечається з віслюком". Мораль. Якщо ти мудра, сильна, благородна людина, не витрачай енергію на суперечки з ослами, баранами чи мавпами. Вони кричать голосніше, але це не робить їх правими. Залишайся при своїй думці, тобі не потрібно нічого нікому доводити.